Геморой – слово, яке ми частіше використовуємо для опису якихось життєвих негараздів, ніж реальної хвороби. Хоча насправді він стосується мільйонів людей. Сьогодні розвінчимо міфи, дізнаємося, як геморой лікувати, а головне, як його попередити. Тож сідайте зручно, ми знаємо, як зробити цю тему легкою та цікавою.
За даними МОЗ, щороку понад 1 мільйон українців звертається до проктолога. І найчастіша причина – саме геморой. І це лише ті, хто наважився прийти. Насправді ця проблема може турбувати кожного другого дорослого. Але гарна новина – геморой – це не кінець світу, а звичайна хвороба, яку можна успішно лікувати. Детальніше розповість наш експерт Анна Руфанова, лікар-проктолог першої категорії з понад 20-річним досвідом роботи. З 2010-го вона є почесним членом Асоціації хірургів Дніпропетровської області, регулярно проходить міжнародні стажування з малоінвазивного лікування та бере участь у з'їздах та конференціях, присвячених проктології. Анна Анатоліївна – саме той фахівець, якому можна довірити найделікатніше.
Пані Анна, розкажіть нам, будь ласка, що таке геморой і чому він виникає?
Геморой – це варикозне розширення вен прямої кишки. У кожного з нас є геморроїдальні вени, але коли є фактори, які спричиняють випадення вузлів, формуються геморроїдальні вени. Вони можуть бути як внутрішні, так і зовнішні.
А що це за фактори?
По-перше, це фізичне навантаження. По-друге, у жінок це пологи. По-третє, також це твердий стілець або діарея. Також це може бути генетичним явищем. Також на геморой дуже впливає наша робота. Тобто, якщо ми малоподвижні, малорухливі, у нас виникає застій крові у венах малого тазу та виникає варикозна хвороба вен, тобто геморроїдальні вузли.
Але ж кажуть, що ця проблема, це захворювання більш притаманне людям літнього віку.
Так, люди літнього віку теж хворіють на геморой, але у зв'язку з тим, що багато молоді навчається віддалено, також багато є професій, які працюють теж віддалено, також офісні працівники, це пов'язано перш за все з малорухливим способом життя. Тобто, якщо ми сидимо, у нас виникає застій крові у венах малого тазу, який може спричинити тромбоз та випадіння геморроїдальних вузлів. На жаль, молодь та люди середнього віку теж страждають на геморой.
Які межі вікові ваших пацієнтів? Хто був наймолодшим, хто найстаршим?
Я приймаю пацієнтів з 18 років, але я розумію, що ця проблема вже виникає у малих дітей, тому що є ризики розвитку закрепів, лактозна недостатність у діточок. Також діти зараз у нас всі сидять у телефонах, у планшетах, тобто малорухливий спосіб життя з дитинства він провокує Теж розвиток геморою уже у достатньо середньому віці теж.
Тоді давайте поговоримо про те, які на сьогодні найбільш ефективними вважаються методи лікування, чи взагалі можливо уникнути операції.
Так, я практикую малоінвазивне, безопераційне сучасне лікування геморою без операції. Тобто це перше – лігування геморроїдальних вузлів. Коли ми беремо вузол, ставимо на його кільце, та вузол відмирає та відторгається. Це безболісно та дуже комфортно. Також я використовую лазерну вапоризацію. Це надсучасна технологія, коли ми беремо лазер і тонкий промінь лазера ми направляємо на геморроїдальну вену, під дією якої вена просто спадається. Також це традиційне радіохвильове видалення геморою за допомогою радіохвиль. Також це інфракрасна фотокоагуляція судин, які живлять геморроїдальні вени. Також фотокоагуляція у поєднанні з лігуванням суттєво знижує ризики рецидиву геморою у подальшому.
Тобто ці всі операції, які ви називаєте, ті всі методи, вони звучать доволі сучасно. Це все складні операції, я маю на увазі, наскільки вони вимагають від людини перебування в лікарні, скільки часу це займає, як швидко відновлюється пацієнт.
Знаєте, я можу вам сказати так, якщо ви приїдете до мене у вашій перерві, то я можу з вам зробити процедуру, та ви від мене вийдете своїми ногами та підете на роботу далі працювати. Але є деякі обмеження. Я також не раджу після процедур підіймати важкі предмети, тривалий час сидіти та обов'язково використовувати ті рекомендації щодо введення мазів зовні та у кишку, які я надаю індивідуально пацієнтові. Процедури безболісні, процедури дуже комфортні, тому що я виконую їх не на гінекологічному кріслі, а на лівому боці. Також я використовую знеболення, яке дозволяє пацієнтові комфортно себе почуватися як на процедурі, так і після процедури теж.
Здається, що про геморой вигадано більше міфів, ніж про НЛО. Хтось вважає, що його можна здобути, якщо сидиш на холодному, хтось вважає, що можна вилікувати тільки операцією. Що з цього є правда, що міф, з'ясуємо просто зараз. Чи правда, що якщо багато сидіти на холодному, буде геморой?
Так, тому що під час сидіння на холодній поверхні спазмуються геморроїдальні вени.
Чи правда, що геморой не лікується і залишається назавжди?
Ні, є сучасні технології лікування, які позбавлять вас геморою назавжди.
Чи правда, що якщо не лікувати геморой, то це може призвести до онкології?
Ні, тому що геморой не може викликати рак прямої кишки.
Чи правда, що свічки від геморою допомагають всім і завжди?
Ні, тому що під маскою геморою може маскуватися рак або поліпи.
Якщо ви досі боїтеся слова аноскопія, то ви точно не знаєте, наскільки сьогодні це швидка та корисна процедура, безболісна, ефективна та дає лікареві повну картину здоров'я вашої зони комфорту. Давайте розвіємо страхи разом з нашим фахівцем. Є такий сталий стереотип, і дуже часто люди не доходять до лікаря-проктолога, соромляться страшенно показати себе з цього боку. Сама процедура діагностики, аноскопія, так це називається.
Так.
Наскільки вона болісна, наскільки вона сучасна сьогодні? Розкажіть, будь ласка, докладніше, чи всім її треба робити?
По-перше, я дуже делікатна у спілкуванні пацієнтами, і коли пацієнт соромиться, я говорю, я лікарка, для мене немає статі чоловік-жінка. Я лікар, ви пацієнт. Тобто це медичне спілкування. По-друге, огляд я проводжу дуже делікатно, обов'язково з використанням знеболюючої мазі і обов'язково це аноскопія. Тому що пальцеве дослідження або огляд періанальної ділянки, він дозволяє оглядати тільки зовнішню частину, яку ми не можемо побачити, якщо ми робимо пальцеве дослідження. Але аноскопія – це надсучасна діагностика, яка проводиться теж дуже комфортно мініатюрним інструментом, який повторяє анатомію прямої кишки, та коли я вводжу аноскоп у анальний отвір, я маю можливість оцінити стан геморроїдальних вузлів, якщо є тріщина, глибину тріщини, є тромбоз геморою чи нема, навіть поліпи. Якщо є поліп 1, поліп 2, поліп 3 або їх декілька, це теж я можу зробити тільки з використанням аноскопії. До речі, кожну аноскопію я пацієнтові теж виводжу на екран, і на фотографії ми з пацієнтом спілкуємося, та кожному з пацієнтів я пропоную план лікування з використанням цієї аноскопії. Тобто, як це у стоматолога? Стоматолог робить снимок ротової порожнини, показує пацієнтові, а я роблю аноскопію, показую пацієнтові, та теж ми плануємо лікування.
Якось готуватися до цієї процедури потрібно перед тим, як йти до вас?
А вже ж є необхідність готуватися, тому що аноскопія – це огляд прямої кишки. Я раджу пацієнтам робити мікроклізми або використовувати клізму з прохолодною водою. І перед оглядом я раджу придержуватися дієти, тобто виключити продукти, які визивають здуття кишківнику, та виключити кисломолочні продукти. Пацієнт приходить, я оглядаю, і ми можемо у день візиту теж спланувати лікування.
Що може ховатися за болями, які схожі на геморой? Чому треба обов'язково прийти до лікаря і все ж таки поставити правильний діагноз?
Дуже правильне питання. На жаль, під маскою геморою може ховатися і така небезпечна хвороба, як онкологія.
На жаль, пацієнти дуже часто путають геморой з онкологією, тому що симптоми дуже схожі. Це біль, це відчуття печії, це виділення кров'яністи та слизове. Тривалий час пацієнт соромиться або боїться йти до лікаря та затягує цю хворобу, ставлячи себе у тупік. Але я і раджу всім пацієнтам не соромитися, не боятися, якщо є у вас біль, виділення крові, виділення слизу або виділення гнойного характеру, печія, зуд, негайно йти до проктолога просто на консультацію. Це не соромно, це дуже коректно, це дуже делікатно.
А знаєте, що набагато краще, ніж лікування геморою? Його профілактика. Тож забудьте про дозвілля на дивані, харчуйтеся правильно та дотримуйтесь ще кількох порад від нашого фахівця. Все ж таки, як не допустити появи геморою, на що звертати увагу в образі життя, в харчуванні?
Я з вами згодна, тому що профілактика – це набагато краще, ніж лікування. Перше, я раджу всім офісним співробітникам, у яких є сидячий спосіб життя, раз на час ходити. По-друге, всі офісні співробітники на роботі можуть робити просту руханку. По-третє, якщо ви їздите суспільним транспортом, ви можете одну зупинку до вашої роботи проходити пішки. Це якщо ви не ходите, не бажаєте йти у спортивний зал. По-третє, це збалансоване харчування. Тобто ми всі любимо перекусити печеньку на роботі. Так, я теж. Але якщо ми кушаємо печиво, то це ризик закрепу, а закреп – це заздалегідь геморой. Тобто, якщо ви хочете зробити перекус, пусть у вас буде яблуко, пусть у вас буде груша. У зимовий період це можуть бути сухофрукти, це дуже полізні такі смаколики. Також, якщо ви з'їсте замість хліба хлібець цільнозерновий, це набагато краще, тому що це клітковина та вітаміни групи Б. По-третє, якщо є спадковість у вас, я раджу всім приходити просто на профілактичний огляд. Не дочекайтесь, коли у вас піде кров, буде біль, будуть випадати геморроїдальні узли. І також у нас у всіх є така звичка, на жаль, це звичка цивілізації, як я її називаю, це тривале перебування в туалеті. В туалеті ми повинні перебувати стільки, скільки наш організм випорожняє кишечник. Тобто це 3-5 хвилин, але не більше. Але ми там можемо сидіти більш ніж 3-5 хвилин, а під час тривалого сидіння на туалеті, вже якщо у вас існують геморроїдальні узли, вони обов'язково випадуть, а якщо у вас їх навіть нема, вони формуються. Тобто, якщо ви зробили випорожнення, вставайте та йдіть. І також я раджу всім моїм Глядачам, хто зараз мене бачить, обов'язково після випорожнення кишечника робить прохолодне підмивання. Не використовуйте туалетний папір, особливо якщо він бумажний. Якщо у вас є складна ситуація і нема можливості зробити прохолодне підмивання, якщо ви десь там у подорожі, у автобусі, у поїзді, є вологі туалетні серветки, які продаються у магазинах, вони не містять спирт та вони гіпоалергенні. Але прохолодне підмивання – це найкраще, що ви можете подарувати своїй прямій кишці.
Геморой – це не вирок, не сором і точно не та тема, яку треба замовчувати. Якщо ви відчуваєте якісь проблеми, не зволікайте з візитом до лікаря, бо дбати про своє здоров'я – це не про слабкість, це про силу. Ви дивилися «Медичний хаб». Побачимося у наступному випуску. Він буде ще кориснішим, відвертішим, але точно про турботу про ваше здоров'я.